На світі законів чимало, та я нагадаю один: щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штормову годину, як море бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів. Дикими, незнаними речами марить брама у тривожнім сні, де сторожа брязкає ключами і скриплять ворота захисні. Привиди з кривавими мечима у накидках чорних, ніби ніч, граються безформними м'ячима, головами, знесеними з пліч. Кров стіка під флегматичні мури, зойки захололі на губах сотні літ, наруги і тортури. Мертвих повертають у гробах. А той дивився на мене тупо очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом його лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я їй Богу один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я. Людям, рокованим насмерть, видали рушниці. І вони стали розстрілювати інших рокованих на смерть, аби примиритися із власною загибеллю. Та вертатись пізно, бо гра як битва. На зміну пісні прийшла молитва. Сніги заснули під гру на лютні, уже минуле стає майбутнім. Душевне серце зробилось дзвоном. Є 100 інерцій, одна корона, одне кохання й одне безгрішшя. І мить остання за міт миліша, за мед світліша, за біль чесніша. Найбільша тиша, остання тиша. Там вітер вічний, а зірка смертна, сорочка свічки об світ подерта. Вертатись пізно, бо гра як битва. На зміну пісні прийшла молитва.